Усім привіт! З вами традиційно Павло, і сьогодні ми завершимо, ну я сподіваюся, поки що, огляди моделей від компанії Kotori Audio, моделю, яка зветься Vampire. Сподіваюсь, вони в майбутньому випустять ще модельки, тому що дійсно цікава компанія, дійсно цікаві навушники, і вампіри не стали виключенням. Це в нас однодрайверна арматура, ну по одному драйверу на вухо, але вони щось з ними зробили там акустично, і звучать вони не так, як очікуєш від арматурок. Але про все це поговоримо в цьому огляді. Вартість їх складає десь приблизно $100, що доволі нормальна ціна для того, що ви тут отримаєте. Тож давайте подивимося на все це детально, а анекдот дня сьогодні такий. Плакати наодинці – це нормально. Психіатрія займається тими, хто наодинці сміється. Ми бачимо зараз третю модель від Kotori Audio, і їх взагалі в них всього три поки що. Сподіваюсь, буде більше з часом. І вампіри демонструють ще один підхід до дизайну, тобто три модельки, три різних варіанти дизайну. Стильна червоно-чорна обкладинка, позаду в нас характеристики, ну, з цікавого це 50 Ом імпедансу. І основні фішки, на які вони хотіли звернути увагу покупців. Всередині коробочка з чорного картону і така цікаве поєднання кольорів. Тут у нас інструкція, яку мало хто читає. Далі залізна баночка, гарний аксесуар для зберігання. Нічого оригінального, такі багато хто використовує, але з точки зору зберігання навушників, мабуть, один з найкращих варіантів. Тут у нас комплектний кабель. Далі чохольчик, в якому три пари навушників. Усього три, але це гарні насадки з липкого силікону, тож непогано. І безпосередньо самі навушники, їх трохи важко дістати, тому що вони мають ось таку заокруглену форму. Я не знаю, чи вкладали вони такий сенс чи ні, але мені ці навушники дизайном і кольоровою гамою нагадують очі. Або якогось звіра, або демона, або вампіра, ну тобто щось в них таке є. Приємно, як на мій погляд, виглядають. Тривимірний ось такий ефект на фейсплейтах, поєднання червоного та чорного, корпус без швів, теж гарно виглядає. Далі, <clears throat> як бачите, він доволі компактний, ну тому що це однодрайверні арматурки, тому там всередині нічого великого немає. Витягнутий доволі довгий звуковод і також, як бачите, помітне розширення, щоб тримати насадки. Мені такий варіант корпусу дуже підходить, він в мої вуха сідає глибоко і тримається надійно. Може, в кого широкі канали, тому такі навушники можуть не підійти, але в цілому мені вони сіли класно. В них більша за середню шумоізоляція за рахунок того, що Самі навушники працюють як такий доволі ефективний варіант беруш. Далі є захисна сіточка, щоб нічого всередину не потрапило. Ну і тут якась акустична камера всередині. Кабель зроблено змінним, використовується абсолютно класичний двопіновий конектор, і так схожий дріт ми вже бачили в самих Kotori. Тож, так, це ліве вухо. Тут двопіновий конектор, нічого не заглиблено, не виступає, тож максимальна класика. Завушина, яка тримає кабель, і ось такий він плетений з двох сріблястих жил і ізоляцію, що нагадує якусь цівку. Тож, дуже м'який, приємний, з низьким мікрофонним ефектом. Взагалі гарно виглядає, особливо як для комплектного кабелю. Розгалужувач тут такий масивний, як вони використовують в інших модельках, і він виконує свою задачу, він ось так тягне кабель вниз, забезпечуючи ще більш надійну фіксацію навколо вух. Є повзунок, але навряд чи він вам знадобиться, і після розгалужувача йде вниз до ось такого штекеру. Він доволі крупний, як самі бачите, але в цілому кутовий, нормальний, гарно зроблений. Тому в цілому, по всьому, що стосується зовнішності, мені ця моделька дуже подобається. Ну, це трохи суб'єктивно, але дійсно я тут не знаю, до чого можна причепитися, все дуже якісно. Якщо ви дивилися попередні мої огляди на Kotori Audio, то ви не здивуєтеся, коли я вам скажу, що ці навушники пропонують унікальний звук. Причому унікальний не тільки відносно інших моделей на ринку, а й унікальний відносно двох інших моделек від Kotori Audio. Ну, хлопці, схоже, дуже полюбляють свою справу, і вони не хочуть робити щось як усі, повторюватися. Ну і дійсно, знаєте, да, три модельки, три дизайни, три звуки. Ну, прям от є таке в мене відчуття, що вони просто роблять все по кайфу. Ну і, мабуть, на цьому трошки заробляють. Хоча не думаю, що прям так багато, тому що для того, щоб заробити, треба робити мейнстрімні варіанти і хайпувати на них там на оглядах і всьому такому. Але тут в нас дійсно намагання показати щось незвичне, і це такі от теплі арматурки. В минулому були моделі з таким звуком, він мені подобався, але зараз вже такі моделі не виробляються, а одна компанія, яка їх робила в минулому, вона вже абсолютно перемкнулася з навушників на всілякі підставочки. Але про це поговоримо пізніше, а поки що, що ми тут маємо? Бас достатньо глибокий, він акцентований, але головний акцент тут зроблений на середній бас. Глибокі шари низьких частот присутні, але помітно відведені на другий план. Тому тут немає такого прям, знаєте, потужного відчуття Ну, такого нутряного басу, тут немає ось цього мега-гуркіту, але є трохи доданої ваги, ну навіть не трохи, а трохи більше, ніж трохи. Не забагато, але все ж є така трохи аналоговість і трохи жирку. Воно не заважає, воно приємно сприймається. Тут нормальна роздільна здатність, без зайвого фокусу на дрібних нюансах. Мабуть, інколи цих дрібних нюансів можна було би й додати, але це навушники не для аудіофільського вислуховування. В них достатньо технічності, щоб звучати реалістично, але не гіперреалістично. Але в цілому вони доволі універсальні по низьких частотах, навіть з електронною музикою, то тією, що я слухаю, вони звучать добре. Коли не треба басом прям мега давити вас, то тут все прям добре. І перший приклад в нас це Musica Nuda, це їх альбом Banda Larga, коли в них там був великий, великий колектив для акомпанементу, ну, відносно великий. Але, звісно, все рівно це Петра Магоні і Ферруччо Спінетті, це головні зірки цього альбому. І тут вокал гарний, і контрабас, звісно, з усіма нюансами тут присутній. Трохи не вистачає, мабуть, для повної аудіофільськості саме цих дрібних нюансів, але все рівно контрабас звучить реалістично. Середні частоти, з одного боку, тут доволі непогана кількість дрібних нюансів, з іншого боку, тут, по-перше, немає підйому на верхній середині, яка додає ось цієї прозорості додаткової, тому до цього треба звикнути. А по-друге, тут є додана вага трохи, і це зміщує акценти з мікроконтрасту на більш макроскладову. Дуже приємно звучить вокал, як чоловічий, так і жіночий. В жіночому немає ось цього підкреслення, але все рівно гарно передаються емоції завдяки непоганій динаміці. А чоловічий вокал, особливо ті, які там мають певні низькі нотки, вони прям починають грати чудово. В них немає додаткової агресії порівняно з тими навушниками, в яких є підйом на верхній середині. Але до цього звикаєш і починаєш сприймати це нормально. Розумієш, що агресія тут є, просто вона не така підкреслена. Уявна сцена дуже гарно побудована з точки зору позиціонування і тривимірності, хоча й не дуже прям велика. А хоча й не назвати її там зовсім малою. Є трохи ефект висування вокалу наперед, але знов-таки помірний. Дуже гарно зроблена глибина з ешелонуванням. Не критичні вони до якості запису, тому погані записи відіграють часто дуже приємно.
І в якості прикладу, я людина трохи нелогічна, це Helloween Push. І <laughs> з цими навушниками є такі трохи ностальгічних ноток, коли в мене цей альбом був на касеті з плеєром, тому що є ось ця така вінтажність певна. Але тут все ж більша роздільна здатність порівняно з не дуже якісним касетником і навушниками тих часів. Трохи бракує агресії, але перкусія не сиплеться, і це вже непоганий результат. Мабуть, ще б я трохи підкреслив саме дрібні нюанси на низьких частотах, щоб бас звучав більш насичено, але знов-таки це вже були б зовсім інші навушники за сприйняттям. В цілому доволі приємно звучить цей трек, особливо коли ви звикаєте до того, що немає підйомчику. І верхні частоти арматурні, з протяжністю більше середнього, не максимально, але непоганою. Ну, шаруватість майже ніяка, але обертони відіграються гарно. І в той самий час, насправді, деталізація верхніх частот добра, але вони помітно відведені на другий план кількісно. Не настільки, щоб сказати, що вони там прям зовсім безпечний тюнінг, але верхні частоти тут не домінують, і це ось теж дає ось додатковий ефект такої притемненого звуку. Але все рівно верхні частоти тут є, і вони гарні. Тому це дуже непоганий варіант для тих, хто не полюбляє енергійні, різкі верхні частоти, типові для сучасних модельок. У вас тут не буде прям якогось мега повітря, але будуть нормальні обертони. І ось приклад якраз той випадок, коли трек прям ідеально підпадає під навушники. Я його, ну і весь альбом, але цей трек прям я його кілька разів прослухав. Sting, Moon Over Bourbon Street, перкусія дуже приємна, і обертони від акомпануючих інструментів. Вони присутні, вони гарно прописані і тому дуже гарно відіграються, але в той самий час не агресивно. Абсолютно класно поданий вокал завдяки ось всім цим нюансам, що я описував в минулому. І також акомпануючі інструменти, які потрапляють на середні та низькі частоти, мають трохи додаткової ваги, і за рахунок цього такий ефект присутності. По поєднаннях в цілому їм дуже рекомендовано як якийсь цапік. Ну, звісно, краще не брати щось притемнене. Вони вимагають трохи більше потужності, але нічого там видатного за сучасними мірками. Вам доведеться трохи підняти для них гучність, але це, мабуть, все. Ну, або якийсь плеєр з ними також дуже непогано зіграється. Про порівняння не буду тут навіть розповідати, тому що вони ні на що не схожі, в них своя окрема категорія, і тому Насправді вони нагадують, наприклад, Shozy Zero з минулого, або Brainwavz серію арматурок. Якщо пам'ятаєте, це якраз та компанія, яка колись робила навушники, а потім перестала. Бо пішли цілковито в усілякі підставочки, гачочки, органайзери і все таке інше. От вони робили схожі варіанти тюнінгу, там ще у Вестонів були модельки такі, але зараз Вестон більш нейтральні. І, здається, як же їх звали, не пам'ятаю, була ще одна компанія, яка робила там і багатодрайверні, дорогі модельки, але всі вони були такі доволі тепленькі за звучанням. І от насправді дуже класно, що є такі навушники. Я не можу сказати, що прямо беріть їх обов'язково, але якщо у вас є вже кілька навушників і є вільні гроші, то от прям цю модель раджу. Вона не під все підходить і не всім людям, але в багато жанрів і стилів з ним звучать дуже приємно. І це от така моделька, яку можна мати там другою, третьою в колекції, або, ну, першу, якщо вам подобається такий підхід до звучання. І я ще раз скажу, що класно, що є такі компанії, як Kotori, Kotori Audio, які роблять дійсно незвичні речі, і ми можемо цим насолодитися. Дякую вам за увагу. Не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.